Всім привіт! Сьогодні я запрошую вас до унікального місця в Південній Кореї – Залу Незалежності Кореї. Це не просто музей, а символ боротьби корейського народу за свободу і незалежність. Ми прогуляємося його територію, дізнаємося цікаві факти і подивимося, чому це місце так важливе для історії Кореї.
Автобусна зупинка називається Independence Hall. І тут знаходиться дуже велика парковка, ви не лякайтесь, все в порядку, просто ось сюди вліво відійти і вже буде видно вход в музей. Тому ви тут не загубитесь. А ще сьогодні просто офігезна погода, ви просто бачите, скільки снігу знову випало. Ця зима взагалі нас засипає снігом, я дуже рада цьому, бо я дуже люблю сніг. І ось така краса зараз. Поруч з музеєм є деякі кав'ярні ось тут, і паста, і бургери. Тому якщо ви захолоднієте після екскурсії, зможете тут перекусити. Вхід безкоштовний, тому взагалі без проблем можна приїжджати і вчити, так би мовити, корейську історію. Також біля музею є магазин з продуктами різними і кафешка з різними смаколиками.
Яскравий символ Залу Незалежності – це монумент нації. Викликає зображення крил птаха, що ширяє в небі, або людських рук у гарячій молитві. Він символізує незламний корейський дух протягом усієї історії та тверду рішучість корейського народу до незалежності, свободи, об'єднання та процвітання. Територія музею займає понад двадцять три гектари і включає сім виставкових залів, меморіальний парк та зону відпочинку. Площа має загалом вісімсот п'ятнадцять флагштоків, які охоплюють площу приблизно дві тисячі квадратних метрів, призначених для оточення Великого залу націй. Це місце для виховання патріотизму всіх громадян і утвердження духу незалежності та національної гордості. Кожен із семи виставкових залів присвячений окремому періоду історії, а Великий зал нації є символом Залу Незалежності. Тут також проводяться щорічні національні церемонії з нагоди Дня визволення п'ятнадцятого серпня та інших національних свят. Завбільшки як футбольне поле, це найбільший будинок з черепичним дахом в Азії. На цьому прапорі військовослужбовці Корейської армії відновлення у Фуяні написали кілька слів про те, як вони ставляться до звільнення країни та що вони сподіваються зробити після повернення до Кореї.
У першому виставковому залі розповідається про походження корейського народу. Як зазначено в музеї, у Кореї період палеоліту почався приблизно сімсот тисяч років тому. У той період ранні люди жили в печерах або біля річок, використовували колоті кам'яні знаряддя і виживали за рахунок полювання та збиральництва. Розташований у центрі Північно-Східної Азії, Корейський півострів є домом для корейського народу вже понад п'ять тисяч років. Корейці почали утверджуватися, коли північні кочові народи та південні народи заселили Корейський півострів. Оскільки різні сили продовжували розділяти та об'єднуватися, вони почали розвивати почуття товариства, що зрештою сформувало корейську ідентичність. Люди династії Чосон любили мир і цінували перо більше, ніж меч, що робило їх рішуче культурним народом. Однак, враховуючи вторгнення на Корейський півострів різними зовнішніми державами, що призвело до значної напруженості з сусідніми країнами, Чосон не мав іншого вибору, як розпочати війну. Протягом п'ятисот років Чосон твердо захищався від вторгнення, використовуючи свою кращу зброю та рішучість. Другий виставковий зал присвячений випробуванням корейського народу. Японія, яка на той час перетворилася на сучасну державу, перетворилася на націю імперіалізму через вторгнення до Кореї. Незважаючи на боротьбу корейського народу за модернізацію та намагання врятувати націю, він став жертвою японських колонізаторів. Нетерпиме й дике правління японських колонізаторів завдавало болю корейцям, але не могло придушити їхньої волі та прагнення до незалежності. Імператорська Японія мобілізувала свої збройні сили для зміцнення безпеки, і в атмосфері страху двадцять другого серпня між генералом-резидентом Японської імперії та прем'єр-міністром Корейської імперії було підписано договір про примусову анексію Кореї та Японії. У серпні тисяча дев'ятсот десятого року Корея повністю втратила свій суверенітет і стала японською колонією через цей незаконний договір, який був підписаний через погрози та примус з боку японського імперіалізму. Зараз на відео можна буде детально побачити, як і де японці катували корейців.
Також, окрім традиційних експозицій, тут є багато інтерактивних зон.
일본은 동아시아가 결합해 새로운 질서를 건설한다는.
Починаючи з вторгнення в Маньчжурію, Японія розширила свою агресивну війну і перетворила Корею на матеріально-технічну базу для забезпечення людських і матеріальних ресурсів. Японія проводила політику, спрямовану на перетворення корейців на імперських підданих Японії. Колоніальний режим видобув багато ресурсів і силою мобілізував багатьох людей для служби на полях битв, на фабриках, у шахтах і публічних будинках для японської імперської армії. Третій виставковий зал представляє історію тих, хто брав участь у першому березневому русі та народній боротьбі за незалежність, показуючи, як кожен із нас може керувати ходом історії. першого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року корейський народ виступив за свою свободу проти японських імперіалістичних військ. Історичний досвід руху першого березня послужив поштовхом для корейського руху за незалежність. Уособлюючи прагнення корейського народу до універсальних цінностей свободи та миру, рух дозволяє нам задуматися про значення миру й у всьому світі й сьогодні. Студентський рух за незалежність Кванджу виник у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли корейські та японські студенти зіткнулися на станції Нанджу в провінції Південна Чола. Він розширювався і проіснував до березня тисяча дев'ятсот тридцятого року. З понад п'ятдесяти чотирьох тисяч студентами. Рух був одним із репрезентативних рухів за незалежність у двадцятих роках. А ось так виглядали карти ув'язнених. Рух першого березня був криком корейського народу про незалежність і автономію. Їхній рев «Хай живе незалежність Кореї!» досі лунає в наших серцях. Побудований на універсальних принципах людської свободи та миру, дух руху є тим, що варто цінувати та думати про нього не лише корейським людям, а й людям у всьому світі. Рух першого березня призвів до створення тимчасового уряду Республіки Корея, першого демократичного республіканського уряду в історії Кореї. Рух також став основою для розвитку робітничого, селянського та жіночого руху. У цьому відношенні перше березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стало переломним моментом, коли люди з усіх верств суспільства відмовилися грати пасивну роль і зайняли позицію головних агентів руху за незалежність.
Під японським колоніальним правлінням Корея перебувала з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. І за цей час корейці пережили численні репресії, культурну асиміляцію та економічне виснаження. Японія застосовувала жорсткі методи для контролю над країною, зокрема забираючи природні ресурси та працю корейців для своїх потреб. Проте корейці не залишалися бездіяльними. Після капітуляції Японії в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Корея була звільнена, але країна була розділена на дві зони окупації – південну під контролем США і північну під контролем Радянського Союзу. Це стало початком Холодної війни і, зрештою, на південному корейському півострові п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була проголошена Незалежна Республіка Корея. Завдяки величезним зусиллям корейського народу та міжнародній політичній ситуації Корея позбулася японського колоніального ярма, що стало основою для формування сучасної корейської нації. П'ятий, шостий та сьомий виставковий зал також показує патріотичну боротьбу за національну незалежність. Цей закривавлений прапор використовувався Корейською армією незалежності. А так виглядає форма Корейської армії за незалежність. Ближче до кінця жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року японські війська замкнули тридцять три корейців у церковній будівлі та підпалили її, убивши всіх, хто знаходився всередині. Дружини загиблих поховали обгорілі тіла своїх чоловіків. Однак через п'ять днів японці знову прийшли, викопали поховані тіла, скинули їх на купу, облили лампадним маслом і підпалили. У деяких випадках японські війська ховали або спалювали корейців живцем, або клали їх у великий котел і обливали окропом. Цей музей – це не лише про минуле, це місце, яке нагадує про важливість свободи, боротьби за свої ідеали та національної гордості. Тут ви зможете краще зрозуміти культуру та історію Кореї.
Здобуття незалежності для Кореї було довгим і болючим шляхом. Це була боротьба за свободу, за гідність, за право бути самостійною нацією. Багато людей віддали своє життя, щоб ми могли сьогодні жити в вільній країні. Проте ця історія – це не лише про перемогу, але й про страждання та втрати, які супроводжували кожен крок на шляху до незалежності. Це сумно і важко усвідомити, але ми не маємо права забувати про те, скільки було пережито, скільки людей віддали своє майбутнє заради інших людей. Пам'ятати про нашу історію – це обов'язок кожного, щоб ми могли цінувати свою свободу і розуміти, що за неї боролися покоління людей. Незалежність Кореї – це не тільки досягнення, це символ відваги, надії і боротьби, які ми маємо носити в серці, не забуваючи про ці важкі часи. Нехай це буде уроком для нас усіх, щоб ми ніколи не втратили те, що ми маємо, і щоб ми завжди пам'ятали, як важливо зберігати мир і гідність.